Добрий день, мене звати Артем Папакін, я кандидат історичних наук, доцент кафедри історії Центральної та Східної Європи Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І сьогодні на каналі «Історія без міфів» ми поговоримо про Святослава, князя Руського.
Які історичні джерела про Святослава збереглися до наших днів?
До наших днів збереглося кілька історичних джерел, які розповідають про Святослава. Найбільш відоме, мабуть, із них це повість временних літ і інші руські літописи, які містять цю повість. Вона розповідає про дитячі роки, про війни Святослава, про його дорослішання і смерть на порогах від печенізького хана. Але ця повість була написана у XII столітті, і дані повісті временних літ про Святослава вважаються менш достовірними, ніж тогочасні джерела. Серед тогочасних джерел, тобто джерел X століття, слід відзначити візантійські, які найбільш детально описують Святослава і його війни на Балканах. Це Лев Диякон, історія Лева Диякона, яка описує зовнішність Святослава, описує битву під Доростолом, конфлікт між Святославом та греками, його поведінкою, події на Балканах в 60-х-70-х роках X століття. Крім того, згадка про Свендослава, сина архонта руського Інгора, вона є у трактаті візантійського імператора Константина Порфірогеніта або Багрянородного X століття про управління імперією. Згадка про Святослава є у іншому творі цього ж самого Костянтина Багрянородного про звичаї візантійського двору, коли він був у складі посольства княгині Ольги до візантійського імператора.
Чи справді Святослав був ревним язичником і конфліктував через це зі своєю матір'ю, княгиною Ольгою?
Повість временних літ розповідає, як княгиня Ольга, яка першою з правителів руських прийняла християнство, розповідала своєму сину, що вона прийняла християнство і так само повинен вчинити він. І розповідає про те, що Святослав не дуже сприймав позитивно такі слова, він гнівався на свою мати. Хоча до цього повість временних літ розповідає, що Ольга і Святослав, як мати і син, вони жили в любові, тобто між ними не існувало ніяких конфліктів. Лише після того, як княгиня Ольга почала вчити свого уже дорослого сину уму-разуму, він почав на неї гніватися. І він залишався язичником до кінця свого життя. Коли княгиня Ольга померла, Святослав воював на Балканах і Він так само залишався язичником, оскільки він ворогував із греками, в нього не було якихось причин приймати християнство, ну і він язичником і помер. В принципі, крім цієї згадки повісті временних літ, у нас немає ніяких інших даних про якусь язичницьку революцію, яку там Святослав міг підняти проти своєї матері, про якісь такі серйозні конфлікти. Тобто це було просто непорозуміння між матір'ю і сином на релігійному ґрунті, яке випливає з повісті временних літ. Жодне інше джерело про це не повідомляє.
Чи дійсно 3 липня 964 року військо Святослава розгромило хозар?
Повість временних літ повідомляє про те, що в 964 році Святослав ходив на Хозар, взяв білу вежу, яку ототожнюють із Саркелом, розгромив Хозар. Але от дата 3 липня, вона є повністю вигаданою. Вона вперше з'явилася на початку 2000-х років в середовищі російських неонацистів, які бачили тут якийсь такий прихований сенс, тобто язичник Святослав воював із іудеями-хозарами. Відомо, що хозарська верхівка прийняла юдаїзм. В цьому російські неонацисти, антисеміти вбачали якийсь прихований сенс. Ну і від них, на жаль, ця дата, це повністю вигадана дата, вона перейшла і до деяких українських прихильників таких ідей. Тому варто наголосити, що ця дата є повністю вигаданою. Але не лише в даті є проблема, тому що дані повісті временних літ про похід на Хозар, вони, скоріш за все, є так само просто легендою. За більш достовірними даними візантійських джерел, Святослав, починаючи з 968 року, перебував на Балканах. Він спочатку воював із болгарами, потім звернув свою зброю проти греків, проти візантійців і перебував там до початку 70-х років X століття. А в той же самий час арабське джерело теж доволі надійне, тогочасне, Ібн Хаукаль, який особисто зустрічався із біженцями із Хозарського каганату, він повідомляє, що у 358 році хіджри, тобто на сучасні гроші це 968-969 роки, Русь, флот Русі напав на хозарські і болгарські міста, пограбував їх, а потім помандрував далі аж до Іспанії. Ну і відповідно ці дані вони ніяк не узгоджуються із візантійськими даними про те, що Святослав він був на Балканах. Він не міг бути одночасно в кількох місцях в 968-69 роках. І відповідно, оскільки арабські джерела знають про кілька угруповань Русі, одне з них було на Волзі, інше на Дніпрі, Про третє точаться суперечки, де воно було. Відповідно, можна вважати, що те угруповання, яким командував Святослав, воно в цей час перебувало на Балканах, а Волзьке угруповання, воно здійснило похід на волзькі, болгарські і хозарські міста. Ймовірно, що сили Волзької Русі вони були обмеженими, тому вони збирали солдатів удачі, авантюристів звідусіль, звідки вони могли зібрати. Ну, зокрема, в епоху вікінгів такі збирання великих армій, вони не були поодинокими. Ми знаємо про велику армію язичників, яка в IX столітті спустошувала англійське, потім французьке узбережжя. Знаємо про те, що на початку XI століття проти ірландців при Клонтарфі воювали вікінги із самої Скандинавії, із Фризії, із Русі, звідкиля тільки завгодно. Ну і скоріше за все, що такий великий флот, який спричинив до розгрому хозар, він так само був зібраний звідусіль, але не із Київської, Дніпровської Русі, тому що вона воювала в той час на Балканах. Ну, хіба що залишки отого флоту великого, який розгромив хозар, пізніше приєдналися до Святослава на Балканах і потім могли так само повернутися на Русь, стати членами дружини Святослава. Слід згадати обов'язково про те, що Русь, яка на часи написання повісті временних літ була, крім етнічного, ще географічним поняттям і включала в себе переважно українські землі, на 9-10 століття було означенням певної категорії купців-воїнів, які приїжджали десь із півночі Європи на східні ринки. І таких купців-воїнів знають арабські джерела під назвою Ар-Рус або Ар-Русія, тобто Русь в нашому розумінні, протягом 9-10 століть. І деякі з цих арабських авторів, вони особисто з ними зустрічалися, вони їх описували, описували їхні звичаї, які схожі на поховальні звичаї скандинавів, вигляд, який вони описують, це вигляд скандинавів X століття. І, відповідно, арабські джерела виділяють кілька угруповань Русі. От одне з них мешкало десь в районі Куява, тобто Києва, інше мешкало на Волзі, а ще одне в районі Арти. Де це було, тут точиться дискусія науковців. Ну і, відповідно, інтерпретацію цих письмових джерел займаються науковці, і вони з'ясували, що до X століття, до часів Володимира, ми не можемо ототожнювати всі дані джерел про Русь лише із угрупованням, яке мешкало в районі Києва. Навіть похід 860 року, який стався на Константинополь, тоді археологи ще не знають скандинавських старожитностей біля Києва, тому Русь, яка спустошувала околиці Константинополя в 860 році, це, скоріш за все, така збірна солянка із скандинавів і інших народів, які зібрали просто великий флот, так само, як і в 968-69 роках флот, який розгромив Хозар, і вони спустошували Константинополь, його околиці в 860 році. От немає підстав пов'язувати як одну подію, так і іншу подію саме із Київською Руссю, із тими скандинавами і їхніми союзниками, які мешкали в околицях Києва на Дніпрі.
Чи попереджав Святослав своїх ворогів «Іду на ви»?
Існує такий міф про те, що Святослав Хоробрий був шляхетним воїном, який обов'язково попереджав всіх своїх ворогів «іду на ви», щоб вони готувалися до війни проти русів. Але це є ніщо інше, як така надінтерпретація одного єдиного джерела – повісті временних літ, яка описує звички Святослава. І серед звичок вона каже про те, що Святослав казав своїм ворогам, оскільки він багато воював, «хочу на вас іти». Тобто сама формула «іду на ви», вона не зафіксована в жодному джерелі. Дані, які наводять повість временних літ, є легендарними або напівлегендарними. Літописець, який писав на початку XII століття, вочевидь, з самим Святославом і свідками, які би знали, як виглядав, що робив Святослав, не спілкувався, тому ці дані є недостовірними. А сама формула «іду на ви», вона не зафіксована жодним джерелом.
Чи носив Святослав оселедець із вусами?
Зовнішність князя Святослава, або точніше Катархонта Сфендослава, зафіксована в єдиному джерелі. Це Лев Диякон, історія, яка описує похід Святослава на болгар, потім конфлікт із ромеями, з греками. І в одному з епізодів він описує, як Святослав зі своїми воїнами приплив на човні на зустріч із візантійським імператором.
І описує зовнішність. Зовнішність князя складалася із вусів довгих, які звисали над верхньою губою, підборіддя, яке не мало бороди великої, і або поголеного, або коротко стриженого черепа, з якого звисало пасмо волосся. Ну от в російських перекладах, один переклад 1820 року, другий 1988-го, там описується, що борода була поголена, череп був поголений і звисало одне пасмо волосся. Але грецький оригінал, він дає підстави для різних інтерпретацій. Тому інші переклади, і російські, і англійські переклади, вони не дають такої однозначної трактовки. Тобто підборіддя князя могло бути не поголеним, а просто коротко постриженим або рідким, мати рідке волосся. Так само череп Святослава міг бути теж або коротко постриженим, або мати рідке волосся. І от найцікавіше, що пасмо могло бути не одне. Пасма, за деякими перекладами, звисали з обох боків його черепа. І це був, от, як описує Лев Диякон, певна ознака знатності роду. Серед тюркських племен пізніших дійсно відомо, що такі зачіски були, і пасма звисала в них з обох боків черепа. Ну і таким чином все впирається в одне єдине джерело і його інтерпретації. Ну, однозначно можна сказати, що такого оселедця, чубу, який би звисав спереду, не знає джерело. Тобто це було пасмо або пасма, які звисали або з однієї сторони голови, або із обох боків. Тобто тут інтерпретації є два.
Чи міг Святослав командувати військом скіфів, таврів або тавроскіфів?
Із часів Геродота, із 5 століття до нашої ери, за територією сучасної України закріпилася назва Скіфія. І, відповідно, надалі всіх варварів, які походили із цієї території, або навіть ширше, всіх північних варварів, грецькі, візантійські джерела називають скіфами. Наприклад, гунів Атіли, які мешкали в Угорщині, але греки знали, що вони прийшли десь зі сходу або з північного сходу. Джерела так само називають скіфами, Пріск Панійський, зокрема, згадував про гунів як скіфів. І пізніше грецькі джерела розповідають про кочовиків Північного Причорномор'я як про скіфів. І коли Святослав привів своє військо на Балкани, то Лев Диякон і інші за ним візантійські історики, вони називають їх скіфами або тавроскіфами.
Тавроскіфія і Скіфія – це були в деяких авторів такі взаємозамінні поняття. Так називали території Північного Причорномор'я разом із Таврикою, Кримом. Ну і крім того, така назва була умовною. Це випливає із самих текстів візантійських авторів. Деякі з них, вони, наприклад, кажуть, що народ Рос, роси, це, до речі, теж таке у них були есхатологічні уявлення про те, що прийде із півночі народ, керований князем Рош або Рос, який призведе до падіння християнського світу, це буде кінець світу. І так само вони поєднували ці поняття із античною географією і надавали теж такі літературні риси цим поняттям, ну, зокрема, Таврика і Таври поєднувалися із грецьким словом таври – бик. Таким чином, таке окреслення росів Святослава як тавроскіфів, воно було зневажливим таким прізвиськом якихось північних варварів, биків. Тобто це було дуже таке загальне поняття. От скіфами називали всіх північних варварів і росів у тому числі.
Чи хотів Святослав перенести столицю з Києва до Переяславця на Дунаї?
За повістю временних літ, коли Святослав воював на Балканах, то він сказав, що мені не любо в Києві мешкати, і він хоче перенести свою столицю до Переяславця на Дунаї. Скоріш за все, це малося на увазі Преслав Великий, столиця болгар, яких Святослав допоміг Візантії завоювати. От. Ну і в цьому ми можемо ставити під підозру, що дійсно це такі дані легендарні повісті временних літ, яка була написана пізніше за описувані події. Але з іншого боку, такі дані, вони дуже добре вкладаються в поняття про вождів епохи вікінгів, про які ми знаємо з інших джерел. Вожді епохи вікінгів були такими досить авантюристичними, такими, як був авантюристом таким Святослав, якого його описує повість временних літ. Вони могли неодноразово змінювати мету свого походу, змінювати володарів, за яких вони воюють, а не на чиєму боці вони воюють, як це було у випадку зі Святославом. І для оцих вождів епохи вікінгів було характерно те, що вони могли завойовувати певні торгові шляхи і засновувати там свої осередки. Таким чином формувався, наприклад, Дніпровський торговий шлях, коли в IX столітті замість того, щоб торгувати із хозарами чи болгарами, вікінги, варяги знайшли шлях до Візантії, і з цього часу починається заснування таких торгових ремісничих осередків, як Шестовиця, як Гньоздово, як Чернігів чи Київ. І таким же чином можна припустити, що Святослав, коли опинився на Балканах разом зі своєю дружиною, опанував торгові шляхи, які вели до Візантійської імперії. І повість временних літ каже, що тут стікаються туди паволоки, тобто шовк, золото, раби. І таким же чином він міг зупинитися на Переяславці, на місті Преслав, яке було близьким до візантійських кордонів, з тим, щоб краще торгувати із Візантією. От, в принципі, на той час економіка Русі, вона була дуже пов'язана із Візантією. Чим ближче до візантійських кордонів, тим було краще з нею торгувати. Тому тут ми можемо припускати, що певне раціональне зерно в цій легенді, воно міститься, і Святослав міг дійсно мріяти про те, щоб бути ближчим до візантійських кордонів. Однак він вступив у конфлікт із візантійським імператором, сталася битва при Доростолі, і він був змушений повертатися до Києва.
Чи дійсно Святослав створив найбільшу імперію в тогочасній Європі?
За повістю временних літ Святослав був як Фігаро там, Фігаро тут. Тобто він здійснював походи на величезні території за дуже короткі періоди. Він ходив на Оку, ходив на Волгу, воював проти хозар, проти в'ятичів, проти ясів, касогів, проти болгар і проти візантійців. Ну от з частиною цих походів є проблеми, зокрема, хозарський похід Святослава, скоріше за все, є вигадкою. Але проблема є і в тому, щоб говорити про те, що Святослав всі ці завойовані землі підкорював Києву. І він будував таку от імперію, яка включала в себе і степові території, і землі на півночі Європи, і на Балканах. Скоріше за все, що Святослав воював, виходячи з певних таких тактичних переконань. Тобто, коли він воював на Балканах, він був спочатку найманцем візантійського імператора, потім захотів туди перенести свою столицю і бути ближчим до Візантії. Коли він воював проти в'ятичів, там, скажімо, або інших племен на території України і сусідів, він просто хотів поставити їх в залежність від своєї держави. Тобто держава Святослава на той момент вона не була імперією. Вона не передбачала підкорення усіх народів, які мешкали на певній території. Вона не мала, в принципі, якоїсь певної визначеної території. От, власне, тому Святослав і хотів <clears throat> перенести свою столицю. Тобто в нього не було певного ядра, певної держави. Лише із Володимиром, який охрестився, який почав монументальне будівництво в Києві, ми можемо говорити про початок такої повної, повноцінної держави, яка увійшла до такого грона європейських держав, яка мала сталі стосунки з іншими християнськими державами. От. Ну, при Святославі ця держава була таким варварським королівством. Тобто вона більшою мірою залежала від торгівлі із Візантією. Цю торгівлю детально описує Константин Багрянородний в своєму трактаті про управління імперією.
Чи справді печенізький хан Куря наказав зробити чашу із черепа Святослава?
Письмовими джерелами та археологією дійсно зафіксована така практика давніх народів, як використання черепів або частин черепів в якості чаш посудин. Інколи їх прикрашали золотом, там, дорогоцінними каміннями і так далі. Така практика зафіксована практично всюди, і в Азії, і в Африці, в Європі, і в Америці до Колумбовій. Ближче до нашої території скіфам Геродот, Страбон приписували таку звичку, тобто робити чаші із черепів своїх ворогів. Ну і такі чаші потім використовували в ритуальних цілях. Ну, археологія, зокрема, вона частково підтверджує, хоча, зокрема, про скіфів невідомі такі знахідки чаш, зроблених із черепів, але в деяких інших регіонах світу такі археологічні знахідки відомі, починаючи з палеоліту. В повісті временних літ повідомляється про те, що печенізький хан зробив чашу із черепа свого ворога, князя Святослава, і ми можемо тут бачити або передачу якоїсь легенди про жорстокість печенігів, про їхні варварські звичаї, написані християнином, автором повісті временних літ. А з другого боку, така практика, вона теж могла існувати серед кочовиків. І крім того, візантійські джерела теж повідомляють про Наприклад, коли хан Крум переміг візантійського імператора Нікіфора в IX столітті, він зробив із його черепа чашу. Ну, можливо, автор повісті временних літ просто переповідає те, що він читав в візантійському джерелі, або, можливо, це є легенда, яка заснована на реальних фактах.
Чи належав князю меч Святослава?
Ще в 1928 році при будівництві Дніпрогес було виявлено на острові Хортиця близько 5 мечів, які належали до X століття, і одразу з'явилася така романтична версія про те, що вони належать дружині Святослава або і самому князю. Ну і відповідно, коли в 2011 році на Хортиці було виявлено ще один меч, він теж отримав таку романтичну назву «Меч Святослава». Але із таким ототожненням є певні проблеми. Перша із них полягає в тому, що, як встановив археолог Олексій Комар, князь Святослав, він, скоріше за все, був вбитий, помер не за порогами, не на Хортиці, а на порогах, ну, скоріше за все, на порозі, який називався Айфор, за твором Костянтина Багрянородного, там було найбільш таке небезпечне місце, де на росів нападали кочовики. Ось, мечі було знайдено в іншому місці. Крім того, між мечами був прошарок піску, що означає, що вони потрапляли у воду в різні часи, тобто між ними була певний проміжок був. Ну і нарешті така звичка класти зброю в воду, вона була притаманна германцям, ну, починаючи із там перших століть нашої ери. Зокрема, в Скандинавії були в римський час знайдені такі депозити зброї, прикрас. Ну і Костянтин Багрянородний, коли описує, яким чином ходили роси до Чорного моря і до Константинополя, він згадує про те, що саме на острові Святого Григорія, на Хортиці, було місце жертвоприношень. Він не розповідає, які були жертвоприношення, але ми можемо припустити, що якраз оці роси, варяги, вони здійснювали жертвоприношення, в тому числі найціннішими речами, зброєю, прикрасами. І саме ці от мечі, які знайдені на Хортиці і при будівництві Дніпрогесу, вони є такими от річковими депозитами. Варяги таким чином задобрювали своїх богів, купували собі такий безпечний шлях до Чорного моря, до Константинополя, де дійсно можна було, ну, або потерпіти, значить, аварію якусь. І є, наприклад, там, значить, на острові Березань знахідка 11 століття рунічного каменя, який був поставлений одним із варягів своєму товаришу, який загинув з невідомої причини. Ну, вочевидь, от такі річкові дари богам, вони і в уявленнях скандинавів рятували від таких от смертей. Тому так званий меч Святослава є, скоріше за все, таким депонуванням річковим, даром, жертвоприношенням варягів своїм богам. Дякую всім за увагу. На все добре.